Всіх вітаю, друзі! Мені досталася ось така орхідейка в такому ось стані, дивіться. Жовкнуть листя. Ну, наче отут серединка гарна, непогана. Ось стільки в неї квітоносів, і навіть ось вона повипускала гілочки. Ну, я бачу, що в такому стані вона квітнути не буде. Я хочу її дістати, її обробити фундазолом, зачистити все, пообрізати, подивитися, може вкоротити шию і пересадити її в закриту систему. Зараз я ось достану горщик, висиплю кору, покажу вам. Така в мене немає в такій системі. Бачите, тут ось так вона була. Мені її отак принесли, віддали цю орхідеєчку. Я за неї заплатила сто гривень, геть зовсім небагато. Ось хочу я її, цю орхідейку, врятувати. Корінчиків наче там багато, бачите? Зараз ми її дістанемо і подивимося, в якому вона стані. Так. Квітонос ще й пристігнула їй, бідний. Ось дивіться, що тут. Тут я противник таких субстратів оцих, мені подивіться, подивіться. Звичайно, що вона буде гнити. Тільки здорові, погані нам не потрібні. Дивіться, отак понизу теж, бачите, ось. Тож все оце треба обрізати до живого. О, зелене. Оце теж, бачите, не потрібно воно нам. Оце. І отак кожен корінчик, кожен корінчик перебрати, передивитися. Ось, бачите? Ось так. І головне її дуже гарно висушити. Вона буде сохнути до ранку. А завтра я вам покажу, ми будемо її замочувати. Бачите, ось, дивіться, я зняла цей жовтий листочок, освободила місце і хочу ще зняти ось, ось цей маленький.
От так, щоб вам видно було. Хочу зняти ще цей маленький, освободити шию, щоб росле, росло нове коріння. Ось так, бачите, шия в неї гарна, чиста. Ось така вийшла орхідейка. Бачите, як я багато обрізала їй шию, ось один кусок. Для чого він? Подивіться, яке воно старе, страшне, сухе. І ось ще одрізала. Друге тут взагалі одна гниль. Бачите? Все, сушимо її до завтра. Хай вона висихає. А завтра я вам покажу, що ми будемо далі робити.